Як працює мозок у людей з синдромом дефіциту уваги і гіперактивності? Треба розуміти, що деякі зміни відбуваються. Саме перше, знижує активність префронтальна кора, яка відповідає за, по суті, увагу, самоконтроль, планування. Далі порушена дещо дофамінова система, тобто система винагород, по суті. І в цій ситуації тяжко тримати, знаєте, такі, якби, тримати увагу на одному тому самому. Далі, як наслідок, також тяжко отримувати, знаєте, таку, якби, стимули, по суті, задоволення і мотивації в цій ситуації. Як наслідок ми отримуємо? Перша увага. Тобто, як я вже говорила, тяжко зосереджуватися на якихось нудних, нецікавих, одноманітних справах, і може бути такий, знаєте, гіперфокус, по суті, на якихось таких максимально цікавих, максимально яскравих подіях. Далі на рахунок мотивації треба більше стимулів, щоб, по суті, затримати вашу мотивацію і, по суті, вашу увагу. Як наслідок, така, знаєте, тяга постійна до новизни, і, як, ну, і це як проявляється, як, знаєте, відволікання завжди. Далі емоційна складова, тобто, знаєте, такі емоційні вибухи, тобто якась максимальна така максимальна емоційна реакція в ситуаціях, так? Далі ще організація, тобто тяжко, знаєте, так організовано, послідовно все робити, такі більшість хаотичність. Якщо так можна порівняти, знаєте, от якщо людина, у якої є СДУГ і не СДУГ, тобто одної людини, якої немає СДУГ, там в неї, знаєте, на ноутбуці вкладка один, два, три, і так поступово переход з одної на другу, на третю, на четверту. То людина, яка СДУГ, в неї дуже хаотично це може бути переключення, від цього, звісно, падає дещо якість життя і, знаєте, оце відчуття, так? Далі треба розуміти, що оцей СДУГ дає також досить такі, знаєте, сильні сторони даним людям. Тобто це такий прояв креативності, такої, знаєте, якісь таких нестандартних рішень це може бути, як я вже говорю, такі генерація нових ідей. І треба розуміти, що мозок працює дещо по-іншому, звісно. І, звісно, людям, тобто в деяких випадках дійсно потрібна медикаментозна, терапевтичне лікування. Проте це, знаєте, щоб знайти найкращі шляхи, так, адаптації до нових умов і найкращі шляхи для вас взаємодії з цим світом.